Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну косу від компанії Metabo, а саме модель RTD 18 LTX BL 30. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також витратні матеріали та інструмент для обслуговування самої коси. Присутній плечовий ремінь, крім того, одразу на косі встановлена шпулька, волосіння та захисний кожух. Тип акумулятору 18-вольтовий. Кількість обертів регулюється від 0 до 6500 обертів на хвилину. Ширина косіння 30 см. Вага інструменту без акумуляторного блоку 3,4 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що на даній травокосарці тримері встановлений безщітковий мотор. Завдяки цьому інструмент більш енергоефективний, має більший ресурс, а також значно менше у порівнянні з щітковим витрачає заряд акумулятору. Крім того, дугоподібне руків'я додає нам додаткового комфорту та контролю самої травокосарки під час роботи. А основне руків'я оснащене захистом від непередбаченого пуску, отже, поки ми не натиснемо додаткову клавішу, інструмент не буде змоги запустити. Також за допомогою цієї клавіші можна регулювати кількість обертів. Штанга та робоча частина тримеру виконані з металу, що також збільшує його ресурс. А для додаткового комфорту присутнє плечове кріплення, що дуже добре балансує даний тример під час роботи з ним. Далі перейдемо до захисного кожуху. Як ми бачимо, одразу на ньому встановлений ніж, котрий автоматично підрізає довжину волосіння. Ширина косіння за допомогою даної травокосарки тримеру становить 30 см. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вам підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!